Друзі, усім привіт! Огляд декоративного соняшника, який називається Ваніла Айс. Ось такі гарні квіточки він має. Тільки почавши квітнути, серединка у них, бачите, жовта, без пилку. А коли вже він поквітне деякий час, ну, наприклад, там тиждень, серединка <clears throat> забарвлюється чорним кольором. Ось такий гарний соняшник. Ось я покажу етикетка е, німецького виробництва. Ось Ваніла Айс. Ось така вона тут показана. Бачите, співпадає. Так що насіння цього соняшника у нас буде в наявності на нашому сайті помідорки крапка ком крапка ю а вже з жовтня дві тисячі двадцять третього року. Трошки розповім про цей соняшник. Висотою він десь метр сорок. Квітне дуже довго, до двох тижнів квітне. Ну от, наприклад, покажемо вам, дивіться, покажу один кущик. Це все одна рослинка, дивіться. Розходиться на багато пагонів і викидує квіточки. Ось, наприклад, на оцій рослинці вже дві квітне. Ось бачите, ця та, що тільки почалась, ось така квітка. Далі вона починає темніти. Ну і вже коли поквітне десь днів десять, вона стає взагалі ось такого чорного кольору. Дуже гарний соняшник. Тобто, ось на цій рослинці дві вже квітне і ще багато таких квіточок, які ще не розквітли. Тобто, сьогодні у нас, я знімаю відео двадцять п'яте червня. Ось він отак квітне. Дивіться, його тут рядочок, я показую. Тобто весь серпень він буде квітнути до, до вересня. Тобто пів літа він квітне. Це також Ваніла Айс, ось вже він оцвівся, тут будуть насінинки. Ось така квіточка. Ось тільки буде розквітати. Ну, дуже гарний, дуже подобається. Для букетів клумбу прикрасить вашу. Ну, можна вирощувати його будь-де. Навіть я читав, що його вирощують у горшочках, саджають у горшочки. Дуже гарний, дуже красивий.
Тому, кого цікавить такий соняшник, звертайтеся. Під це відео я додам посилання на наш інтернет-магазин, там можна буде його брати, він буде в наявності. Всім гарного дня! Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити відеоогляди інших рослин і інших сортів соняшника. У нас їх дуже багато різного кольору і різного призначення, від їстівних кондитерських до декоративних.